Бо ця пожертва у славу твою вирішена, подіяна, приноситься як символ поєднання зі світлом вищим і щирою любов'ю до тебе і до інших всіх богів, як знак, що вічне і миттєве поєднав. Прийми, Перуне, споживай щойно. Прийми, Перуне.
Прийми Перуна.
Прийми, Перуне.
І сприйняв.
Добре прийняв.
Іди з вогнем до богів. Прийміть її у богів. Хай вона поєднає нас, хай вона повернеться вашою підтримкою. Нехай вогонь піднімається. Язики полум'я діляться на двоє є троє. Бо це був божественний знак, що треба наша прийнята, і що боги тепер поряд із нами. Хай Перун покаже для нас знамення над ворогами. Бо це сила божеська приходить до нас і втримує нас, хай приходить до нас від богів блага, які знаходять і допомагають нам у скрутну хвилину. І прийдуть до нас також боги з підтримкою, прославлені сьогодні співами богів онуків Божих. Крім Перуна силами Перуновими і Стрибог силами Стрибожими. Упирі і берегині, наші богині, дарують нам захист. Захищають нас різні боги Перун, вогонь Сварожич, прабатько Род і Дажбог, вдовільняють нас у всьому. Щедро дарують нам Ярило Світовуд і Славута ріка, на якій стоїмо ми зараз. Батько неба і матінка земля. Слава всім богам, названим і неназваним.
Бога, стоять воїськи смироплеч, рука всесильного Сварога, кує арею міцний меч, і ось знаряддя вже готове, вірвелось у люстрах небес, меча окропила покрова, а рідна ріка його Черкес, і ось знаряддя вже готове, вирвелось у люстрах небес, меча окропила покрова, а рідна ріка його Черкес.
Хочеш на